Курку ми замаринували, овощ нарізали. Тепер приступаємо до соусу для шаурми. Для соусу нам потрібна сметана, майонез, гірчицю. Тепер сушений чесничок, хмелі сунелі та куркуму. І це все перемішуємо. Оставляємо в сторонку і нарізаємо кропчику. Курка замаринувалася, тепер її потрібно обсмажити. Обсмажувати будемо на вершковому маслі. Обсмажили, тепер приступаємо до нарізки смачного м'яса для шаурми. Нарізаємо поперек волокон. Ось такий набір для шаурми у нас вже получився. Дуже смачно. Інгредієнти для нашої шаурми вже всі зібрано. Тепер будемо її собирати. Собираємо шаурму. Шаурма вже у нас приготовлена. Тепер будемо її розрізати та куштувати. Шаурму по-домашньому ось таку приготовили. Дивіться. Дуже смачно, користуйтеся рецептом, буде в описі. Підписуйтеся і ставте лайки. Дякую вам.